Мешканці землі, я вас вітаю. Це Самбір, старий Самбір. Це Україна. Працюють, щоб <laughs> не вимикали електрику. Це ще не Карпати, але вже, вже потихеньку гори починають тут з'являтися.
Сильним трудом.
<laughs>
Сильним трудом. О, то вже якесь дуже провокативне запитання.
Подарували. Якби не дерева, то можна було б сказати, що я в Арабських Еміратах. Але це не Арабські Емірати, це Львівщина. І тут добувають нафту. Ось так качають нафти у старому Самборі. Це старий Самбір, Львівська область. Тут так качають нафту. Так качають нафту у Львівській області. Нам треба догнати цю електричку. Трохи не розрахував я.